Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми продовжимо знайомитись з таким письменником, як Василь Сухомлинський. Він написав дуже багато творів саме для маленьких дітей, таких як ви. А ви знаєте, хто такі письменники? Скажіть, вони пишуть віршики, казки чи, може, малюють картини? І ось Василь Сухомлинський написав казку про зайчика, який прийшов до нас в гості. Подивіться, який зайчик, яка у нього шубка? Що є у зайчика? Але зайчик прийшов не сам, а з таким красивим деревцем, яке називається горобина. Якого кольору ягідки у деревця? А можливо, ви знаєте, який кущ подібний до горобини, також з червоними ягідками? Так, це калина. Отож горобина – це дерево чи кущ? І в горобини червоні ягідки, як і у калини. Отже, тепер ви готові слухати казку про зайчика і горобину Василя Сухомлинського. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайцю. Побачив він червоні ягоди на горобині. Бігає коло дерева, а ягоди так високо. Просить заєць: дай мені, горобино, одне гроно ягід. А горобина й каже: попроси вітра, він одірве. От і попросив заєць у вітра. Прилетів той, гойдає, трусить горобину. Одірвалось гроно ягід, упало на сніг. Їсть заєць ягоди, дякує вітру. Дітки, як ви гадаєте, яку пору року описано в казці? Чим засипало землю? А яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? У кого він попросив поїсти? Так, молодці, у горобини. А хто допоміг зайчику зірвати ягід? Вітер допоміг. А якого кольору були ягоди? Отож ми бачимо, що вітер допоміг в скрутній хвилині зайчику зірвати гроно ягід. А як ми називаємо одним словом, коли люди, діти допомагають один одному? Так, малята, це дружба. Послухайте прислів'я про дружбу. Дружба – велика сила. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Без вірного друга – велика туга. І ще нас ця казка вчить, що потрібно не забувати, особливо взимку, годувати звірят, які не мають теплої та затишної домівки. Малята, про кого ви сьогодні слухали казку? А хто її написав? Так, Василь Сухомлинський. А скажіть, чи треба допомагати діткам взимку годувати тварин? Молодці невгамовні. До зустрічі!